І до вас, пане Петренко, звичайно, питання, чому саме ці дві партії і який результат передбачається, як з юридичної точки зору? Чи може і список партій бути ширшим?
Згідно тих процедур, які визначені законодавством, а політичні партії можуть бути ліквідовані в зв'язку з їхньою діяльністю, яка спрямована на повалення конституційного ладу, зміну територіальної цілісності. Тобто це ті речі, які вкладаються в низку кримінальних злочинів, в тому числі і сепаратизм, в тому числі і посягання на територіальну цілісність, державна зрада. Механізм наступний, що правоохоронні органи, саме до компетенції яких відноситься розслідування такого роду злочинів, проводять перевірку в рамках кримінальних справ, надають нам доказову базу, і тоді Міністерство юстиції має повноваження і звертається до судових органів. По цим двом партіям ми отримали відповідні матеріали від Служби безпеки України і від Генеральної прокуратури, і ми звернулися до окружного суду з відповідними позовами.
Ой, нагадайте, хто лідери в цих партіях, бо я не фанат таких.
Один, о, о, да, один, один з лідерів цих партій є Константінов, такий товариш, який зараз є одним з очільників псевдокримської влади.
Так вони ж уже Єдина Росія.
<clears throat> Абсолютно вірно. Тобто це ті люди, які, будучи керівниками даних партій, фактично у висловлюваннях, своїх рішеннях провокували і допомагали окупаційному режиму, виступали за антиконституційне відділення Криму від території України. Тому, крім їхніх публічних заяв, є достатня доказова база, яка була зібрана Службою безпеки і Генеральною прокуратурою для того, щоб ці політичні сили, очільниками яких вони являються, були ліквідовані і не входили до списку політичних партій українських.
А, ну, скажімо, існує ще прогресивна соціалістична партія. І лідер Наталія Вітренко постійно закликає там за союз Росії, Білорусі, України і Казахстану. Є, е, Боже, я в цих... Е, російський блок, це там, де трійка коней намальована, чи як, який там лого?
Русський, так, да, да, да,
Та. Е, ну, окрім, окрім цього, є взагалі Комуністична партія України.
Закон про політичні партії, він встановлює низку запобіжників, щоб механізм ліквідації партії не був використаний як політичні переслідування. Тому, наприклад, висловлення якогось окремого політика, вони не є достатніми для того, щоб ліквідовувати, скажімо так, політичну силу, до учасникам або членом якої є цей політик. Для цього повинна бути низка беззаперечних доказів, що саме керівні органи тої чи іншої партії у своїй діяльності спрямовані на зміну територіальної цілісності, на вчинення дій щодо державної зради.
Тому по цим двом партіям є беззаперечні докази, які були встановлені в рамках кримінальних проваджень. Ми, як Міністерство юстиції, діючи в межах закону, по ним і подали позов. Якщо такі факти будуть встановлені правоохоронними органами по іншим політичним силам, вони нададуть нам ці матеріали, і ми виконаємо свою функцію, звернемося з відповідними позовами до суду.
Є ще одне питання, воно стосується люстрації суддів. Ну, то так званої люстрації суддів. Верховна Рада ухвалила е, закон люстраційний, так званий, про відновлення довіри до судової системи. Але пересічні судді кажуть, що ну, це нічого не поміняло. Фактично, ті, хто були, були зняті зі своїх посад, вони знову балотуються на голову суду, на заступників, і під суцільний одобрямс, власне, нічого не помінялося.
Ну, цей закон був одним з перших, який вніс Кабінет міністрів, Міністерство юстиції ініціювало це питання, тому що ми розуміли, що якщо ми не проведемо очищення судової системи, то питання по боротьбі з корупцією, питання щодо реформ абсолютно не, не, не перспективне. Це практика країн Східної Європи. Ті країни, які провели очищення судової системи, вони є успішними. Ті, які не провели, вони мають до сих пір системні проблеми. Що стосується результатів цього, цього закону, я б зараз не робив якихось попередніх висновків. Моє особисте враження, ви знаєте, коли в законі прописаний механізм, за яким голови, заступники судів обираються шляхом таємного голосування самими рядовими суддями, то ці рядові судді не можуть пеняти на суспільство. У них є механізм таємного голосування, нехай обирають достойного голову суду. На них ніхто не може тиснути, на них ніхто не може впливати через таємне голосування. Наприклад, по тим самим вищим спеціалізованим судам, по вищому господарському суді, суду, старе керівництво балотувалося, воно не пройшло. Рядові судді його не обрали. Були обрані керівництво суду з рядових суддів. По вищому спеціалізованому суду по розгляду цивільних кримінальних справ та сама ситуація. Був обраний рядовий суддя, хоча балотувалися на цю посаду і заступники суду, які обіймали адміністративні посади. Тому зараз у рядових суддів є інструмент, демократичний інструмент. Якщо рядові судді вважають, що керівник, який обіймав цю посаду, має право і достойний продовжити, скажімо так, цю каденцію, ну це їхнє право. Тут вони ні, ні на кого не можуть пеняти. Те, що процеси демократичні відбулися в судовій системі, перші кроки до цих демократичних процесів, це точно, це факт. Що стосується самої люстрації суддів, ця люстрація запрацює повноцінно, коли буде створена спеціальна комісія. Нагадаю, що ця спеціальна комісія повинна складатися з десяти представників громадськості, які мають вищу юридичну, юридичну освіту, і з п'яти суддів у відставці.
Коли ця комісія запрацює, запрацює, ми очікуємо, щоб все ж таки ця комісія дала відповіді по тим політичним справам, які, і по тим політичним рішенням, які приймалися суддями під час революції, по тим політичним рішенням, які приймалися суддями під час виборів до Верховної Ради. Я вважаю, що судді, які приймали рішення поза межами закону і поза межами Конституції, вони повинні піти з судової системи. Але процес їхньої перевірки і процес їхнього звільнення повинен бути в рамках Конституції і закону.
Є е, термінова інформація від Дмитра Тимчука, е, група «Інформаційний спротив». Е, Полчаса назад в небе близ Краматорска был обстрелян неизвестным вертолет Ми восемь Вооруженных сил Украины. Обстрел велся из автоматического оружия калибра пять сорок пять миллиметров, пострадавших нет. Тим часом у нас є на скайпі глядач, який може поставити вам питання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Називайтеся, називайтеся, хто ви, звідки і давайте поїхали далі.
Христос Воскрес. Мене звати Володимир, я з Львівської області. Хотів спитатись в пана Петренка по аналогії з Руським блоком і Єдинством. Аналогічні дії були вчинені Комуністичною партією і партією регіонів, які були, мали більшість в парламенті Криму, підтримали всі ці, ну, сепаратистсько-терористичні дії і е, фактично винні е, в тому, що ми е, ну, фактично виявилися колаборантами. Е, також е, докази е, стільки років е, комуністичної діяльності і комуністичних злочинів під час е, радянської України, які ми маємо на даний момент вже доведені, це включно з голодоморами, з гулагами, з геноцидом українців. І аналогічні докази, які ми зараз будемо мати з тим же ж геноцидом українців і українського з боку партії регіонів, чи достатньо всього цього разом, щоб заборонити разом з єдинствами цими руськими також комуністичну партію і партію регіонів. Дякую.
Дякую за питання. Ну, це стосується Комуністичної партії, партії регіонів, і дій їхніх відділень в Криму. Чи цього недостатньо для того, щоб зрозуміти ідеологію?
Ну, тут відповіді складаються з двох блоків. Блок юридичний і блок політичний. Що стосується юридичного блоку, дії окремих членів партії або навіть осередків, які, скажімо так, мають певні ознаки протиправної дії, вони не є, не можуть бути достатньою підставою для того, щоб ліквідувати саму партію. Що стосується політичного блоку, то я вважаю, що по тим парламентським, саме парламентським партіям, які представлені в Верховній Раді, найкращою оцінкою їхньої діяльності повинні бути вибори і фактично вотум довіри або недовіри, який дається виборцям.
Ну, слухайте, вибір відбувається в мирний час, ми його не маємо де-факто.
Виборів ми не маємо де-факто, але ми маємо зараз ситуацію, коли та сама комуністична партія просто самоусунулася і не голосує за жодне рішення, яке стосується як е, фактів мобілізації, як підтримки Збройних сил, так і питань, які стосуються соціального захисту населення.
Станом на зараз від тих самих правоохоронних органів ми не отримали матеріали, які були б підставою для звернення з позовами по цій партії. Але політичну відповідальність, я переконаний, вона повинна нести і політичну оцінку повинні дати наші громадяни. Саме їхній бездіяльності або саме тим фактом, що вони, наприклад, не виключили зі складу членів партії тих своїх депутатів місцевих рад, які в Криму голосували, м'яко кажучи, за сепаратистські рішення. Але з другого боку, ми, як влада, повинні базуватися на законі і на європейських стандартах. Розумієте? Якщо немає юридичних підстав для ліквідації тої чи іншої партії, а ми підходимо до цього процесу виключно з революційної доцільності, то я думаю, що це не кращий шлях.
Це було питання від глядача. Революційна доцільність – це коли без суду і слідства все відбувається насправді, але чи значить ваша відповідь про те, що має бути проведені слідчі дії
Абсолютно вірно. Повинні бути дотримані ті процедури, які передбачені законом про політичні партії.
прокуратури і так далі, і тому подібне?
Абсолютно.
Тому що що ми бачимо? Якщо говорити по справедливості, ті, хто виходив на мітинги під прапорами партії регіонів, і що б там не говорила зараз передвиборна кампанія кандидата від партії регіонів про єдність країни, але ці люди спустили прапори партії регіонів, підняли російські прапори і вдягли на себе георгіївські стрічки. Це свідчить про певну ідеологію і про певну скерованість.
Я думаю, що на президентських виборах тим кандидатам від тих політичних сил, які себе так проявили, дадуть оцінку, і ми побачимо це по результатам цих виборів. Це буде так само оцінка політичним силам, які висунули ці кандидати.
Ще одне питання, воно стосується Криму і воно стосується тепер Східної України. Зокрема, принаймні двох або трьох областей, я маю на увазі Донецьку, Луганську і Харківську. В Криму перед проведенням референдуму, так званого референдуму, був закритий державний реєстр, чи як це називається, щоб я був точний в дефініціях.
Була закрита група державних реєстрів, в тому числі реєстр виборців і реєстри нерухомого майна, які веде Міністерство юстиції.
Чи, добре, по-іншому, в східних областях хто має доступ до державного реєстру на сьогоднішній день? Чи можуть там в певний спосіб провести референдум, який не буде законним, тому що немає закону про місцеві референдуми? І чи є правдою про те, що Міністерство юстиції заблокувало зараз державний реєстр для однієї з цих областей?
Що стосується реєстрів нерухомості, вони не стосуються виборів, тому що реєстр виборців веде Центральна виборча комісія. Міністерство юстиції веде цивільні реєстри, які стосуються передачі права власності на нерухоме майно, речових прав. Ці реєстри функціонують в штатному режимі всіх цих регіонах.
А окрім окремих населених пунктів, де, зокрема, є проблеми, в тому числі Слов'янську, ми там в цілях безпеки доступу до інформації заблокували реєстр.
Слов'янську заблокований.
Так. В інших населених пунктах Донецької і Луганської області, де в нормальному режимі працюють органи юстиції, а вони працюють практично всюди, крім, крім Краматорську, коли навіть зараз Краматорську наші співробітники органів юстиції, вони виходять на роботу і працюють більш-менш в нормальному режимі, наскільки це можливо в тій ситуації. Жодних якихось обмежень для наших громадян щодо доступу до реєстрів немає. Наскільки я знаю, не було у нас інформації від Центральної виборчої комісії, що є спроба несанкціонованого доступу до їхнього реєстру. Він досить таки серйозно захищений, і в Центральній виборчій комісії є механізми автоматичного блокування, якщо якась особа, яка не має відповідного паролю і доступу, намагається війти в цей реєстр.
Ну, якщо в Харкові народного губернатора проголошує сто людей,
То ви розумієте, що це за волевиявлення, м'яко кажучи.
та, ну і, власне, та кількість людей, які ведуть активну діяльність в Донецькій області і в Луганській,
Цим людям не потрібно ні реєстрів, нічого. Вони, якщо щось будуть намагатись робити, вони будуть це робити через таку профанацію. Зібралась група людей і будуть пробувати підміняти, наприклад, якісь там волевиявлення через голосування сто, двісті тисяч людей, не більше.
сто двісті тисяч?
сто, двісті чи тисячі людей. Ні, сто, двісті тисяч, я думаю, абсолютно вірно.
А, сто, сто, двісті або тисячі людей. Ну так, але ви ж бачите, що ситуація є напружена, і тут дуже часто посилаються на діяльність в правовому полі, в той же час, як ну, Україна ж де-факто, спираючись на законність, вона, якщо говорити відверто, програє в швидкості ухвалення рішень. У Путіна є ручні парламенти. Там яка процедура? Ну, голосуйте. І Державна дума голосує за введення військ в Україну, одно в сусідню країну.
В сусідню країну.
От пан Тенюх, який тут був, каже, ну Путін же взяв дозвіл в Думі. І в мене виникає питання, а для це формальність для нього.
Абсолютно вірно.
Це така, я чому в Україні, якщо дотримуються всієї процедури, це уповільнює дії, і це робить нас слабшими перед обличчям ворога, коли ворог стоїть на порозі, вже тривалий час стоїть. З, з кінця лютого, як Янукович тікав, от власне з того часу і маємо.
Ви знаєте, я не буду коментувати дії правоохоронців і силовиків, і Міністерства оборони, тому що е, там дійсно є зовсім інші регламенти і зовсім інші накази надаються. Що стосується наших дій е, в правовому полі, то те, що ми спираємося на закон, це нас не робить слабшими. Тому що, що, наприклад, те, що стосується антитерористичної операції, рішення було прийнято в виключній відповідності до закону про боротьбу з тероризмом, і ми дали можливість легально нашим Збройним силам приймати участь в цій антитерористичній операції і застосовувати зброю. Тобто і у силовиків, і у представників Збройних сил є всі легальні механізми, щоб вони могли застосовувати спецзасоби і зброю до тих терористів, які загрожують життю мирних громадян.
Я не можу зрозуміти, чому цей загін не ліквідований досі. Вони всі ідентифіковані. Сьогодні от Олексій Мацука, це наш колега з Донецька, тепер в ефірі громадського «Громадське Донеччини» виходить. Це такий спеціальний проєкт, ми довго думали, як його назвати, різні варіанти були. Від гріха подалі просто сказав, що це є «Громадське Донеччини». Та? Не називати ж це Східним фронтом там, або Українським фронтом, як це собі дозволив один з кандидатів в президенти з мером мільйонного міста. Та? Та він розкаже, звісно, що вони ідентифіковані, ці спецпризначенці російські. Я не можу зрозуміти, чому їх не локалізують і не ліквідують як загін іноземного війська на території України. Тому що під їх прикриттям, власне, діють сепаратисти. Це питання риторичне не до вас, очевидно. До вас більш практичне питання є стосовно нерухомості в Криму і реєстру, який заблокований по нерухомості. У людей е, виникають питання, а що робити з цією нерухомістю в Криму? Як е, продавати, купувати? Тому що ті дані, які ми маємо, то там віднайшли механізм, як це робити. По-перше, нерухомість виросла в ціні, в Севастополі вдвічі, кажуть. І е, просто робиться позика в банку під заставу нерухомості на один день. Ви не вертаєте заставу, йде в суд той, хто сплатив цю заставу, тобто надав, і просто суд ухвалює рішення про відчуження нерухомості.
Був прийнятий закон про тимчасово окуповані території, який визначає правовий механізм проведення угод з нерухомістю, яка знаходиться на окупованих територіях. По-перше, дійсно, мало того, що ми заблокували доступ до реєстрів в самому Криму, ми дали можливість проводити ці операції нашим громадянам, які мають легальні документи на материковій частині України. В тій самій Херсонській, Миколаївській області будь-яка особа, яка має право власності на нерухомість в Криму і хоче її продати, вона може провести операції легально в тому ж самому реєстрі. Що стосується тих правочинів і тих схем, які намагаються проводити в Криму, то Україна не визнає будь-які угоди, які вчиняються на території Криму на підставі російського законодавства. Це чітка норма закону про тимчасово окуповані території. І е, це в першу чергу спрямовано для того, щоб захистити саме права наших громадян. Тому що там мають нерухомість як жителі Криму, там мають нерухомість люди, які проживають на материковій частині України. І е, бачачи ті дії місцевої псевдовлади, яка проводить так звану націоналізацію майна, Ми розуміємо, що тільки через невизнання тих правочинів, і вони не можуть бути визнані, тому що вони вчиняються окупаційною владою, і через надання можливості проводити ці операції на материковій частині України ми можемо захистити в правовому полі право власності наших співвітчизників. Більше того, що стосується того, тої схеми, яку ви озвучили, згідно закону про тимчасово окуповані території, справи, які стосуються спорів по праву власності на нерухоме майно, підлягають розгляду зараз судами міста Києва.
До вас питання від глядача Катеринюк Віктор. Вибачте, що не маю змоги подзвонити за відсутністю гарнітури. В скайпі написав, але, будь ласка, спитайте Петренка. Важливе питання. Зараз, щоб отримати свідоцтво адвоката, необхідно сплатити двадцять дві тисячі гривень. Петренко подав законопроект про скасування сплати цього дискримінаційного внеску, але у березні місяці чомусь законопроект відкликано. Чому? Де вільний доступ до професії?
Я цей законопроект не відкликав, але в зв'язку з тим, що мої повноваження як народного депутата припинили в зв'язку з переходом на роботу до Кабінету міністрів, то цей законопроект був фактично повернутий як такий, що не має суб'єкта законодавчої ініціативи. А з цього приводу можу сказати, що зараз одним з перших наших, одною з перших наших ініціатив Міністерства юстиції було формування робочої групи саме з представників адвокатської спільноти по розробці нової редакції закону про адвокатуру. Протягом півтора місяця самі адвокати написали цей закон. Він повинен бути зараз погоджений на їхньому з'їзді. Що стосується плати за доступ до професії, моя принципова позиція, коли ми з ними збиралися, я сказав таким чином. Не може бути плата в двадцять чимось тисяч гривень для того спеціаліста, який хоче отримати адвокатську професію, тому що фактично це створення перепон до доступу до професії. Немає можливості в людини, яка має навіть три роки стажу юридичного, заплатити таку суму. І вона фактично не може стати адвокатом, тому що їй становиться штучний перепон. А станом на зараз врахували робоча група, скажімо так, нашу пропозицію. Вони пропонують, щоб ця сума була зменшена там декілька разів, і вона повинна становити там не більше, ніж декілька тисяч гривень. Пояснюється тим, що ця сума використовується виключно для діяльності саморегулювальних організацій. Тобто адвокати мають свою саморегулювальну організацію, асоціацію адвокатів, яка потребує певних коштів на видачу тих самих свідоцтв для адвокатів, на утримання офісів. Тобто ми зараз намагаємося знайти якийсь баланс інтересів, щоб у людини була можливість скласти цей іспит і не було такого майнового цензу, який зараз встановлений, і щоб ті кошти, які надходять, були достатніми для функціонування самих самоорганізованих організацій адвокатів. Маю надію, що з'їзд підтримує такий варіант і уряд внесе цей законопроект, я думаю, найближчим часом до парламенту.
Дякую за відповіді на ваші питання. Павло Петренко, міністр юстиції України, був в студії Громадського. Ще